О, так.
Тобі не здається, що він затісний?
Так, так а ви, ви живота тягніть, реб Тев'є. Гудзик не йде зараз. О, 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 о.
Ну як тобі, Голдо?
Ну чого питаєш? Людина старалася, значить, спасибі.
От і я кажу, що саме враз, а рукави я потім пришию.
Го, ну, швидше.
А зараз реб Тев'є другий сюрприз, але мені потрібно, щоб усі зібралися, уся ваша сім'я.
Мотл, швидше, холєра би тебе взяла, я не витримаю.
Усі сюди! Пос... Послухайте мене уважно, мені треба сказати вашому батькові дуже важливе слово.
Швидше, Мотл, холєра би тебе взяла.
Е, е, реб Тев'є, е, Голдо, е, Голдо, е,
А Мотл, холєра, все, я, я, я тебе попереджав. Все.
Господи, яке нещасне! Якщо, якщо у кравця немає грошей на, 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 на справжні нитки, то він не кравець, йому взагалі краще не жити. Я, я просто піду і дерьмо тут.
А ну тихо, тихо, кому я сказав. Мотл, ти мужчина чи не мужчина?
Ну,
<laughs> Не переживай, Мотл. Будемо вважати, що це жилетка. <laughs> Не переживай, Мотл, наш творець світ теж не за один день створив, Мотл.
а от коли мені дадуть швейну машинку в кредит, то...
<laughs> От коли тобі дадуть швейну машинку в кредит, то тоді ми з тобою поговоримо. А зараз так, всім передягатися, запалюйте свічки і будемо зустрічати суботу.